Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо працювати загалом із нашою поставою, із вирівнюванням голови, грудної клітки і тазу. І особливу увагу ми сфокусуємо на зоні плечового поясу, лопаток, шиї, будемо превентувати, <laughs> профілактувати або позбавлятися від холки. І також попрацюємо з очима, оскільки вони у нас безпосередньо пов'язані із нашою поставою, із станом шиї. Ось тому буде сьогодні таке цікаве комплексне заняття. І нам для нього знадобляться два м'яких масажних м'ячики і також пілатес м'яч, або ви також його тут можете замінити на рушник, скручений ковбаскою. Отже, давайте будемо з вами починати. Якщо раптом у вас немає інвентарю, я вам все рівно рекомендую це заняття зробити, тому що у нас тут буде багато всього, там, де ми не будемо використовувати цей інвентар. Отже, почнемо ми з того, що ми сідаємо в будь-яке зручне положення, виростаємо за маківкою вгору і починаємо промасовувати просто рукою зону грудини. Прогладжуємо. Угу. Це буде початок нашого тренування, прям класно підійде, можете його брати як невеличку таку розминку, невеличкий комплекс, який можна виконувати просто там посеред робочого дня. Супер. І далі у мене права рука, я починаю її занурювати, прогладжувати пальчиками, прям гарненько їх занурюю в сторону лівого плеча. Прямо от прогладжую під і над ключицею. Прям так добре занурюю. Угу. Ніби такі грабільки, пальчики у мене рухаються до лівого плеча. Прекрасно. <laughs> Уже добре. Супер. І тепер інша рука так само занурюємо, прогладжуємо свою праву ключицю над нею, під нею. Угу. Ще. Два. І один раз. Прекрасно. Далі я отак от беру пальчики і кладу їх позаду і спереду вух і починаю гарненько розтирати. Розтираємо. Угу. Тут у нас прикріплюються наші грудинно-ключично-соскоподібні м'язи. Будемо з них теж забирати напругу. Прям розтираємо гарненько цю зону. Угу. Супер. І далі прогладжуємо просто добре свої ребра. З боків, попереду і позаду теж задні ребра прогладжуємо, згадуємо, що вони у нас існують, ну, хоча я знаю, що ви вже про це добре знаєте. Угу. Прекрасно. Супер. Ще кілька разів. Є. І далі ми з вами попрацюємо з очима. Я сяду трошки в інше положення. Сядьте головне так, щоб ви могли підтримувати ваше нейтральне положення хребта. І далі ми витягуємо палець, наприклад, правий, да, ставимо лайк, виросли.
І зараз що ми будемо робити? Мій палець буде рухатися праворуч, і моя голова і грудна клітка будуть рухатися разом із ним. І це не буде дуже великий рух, тому що мені потрібно, щоб палець був постійно навпроти моєї голови. Не спішимо, оці вправи, що ми зараз будемо робити для очей, для вестибулярного апарату, від них може бути не дуже комфортно, може навіть трошки так крутитися голова, тому не спішимо. Угу. Ще три рази. Рівномірно прокручується голова, грудна клітка. Слідкуємо за пальцем. Не спішимо. Останній раз. Супер. І міняємо руку. Ставимо лайк тепер лівим пальцем, виросли за маківкою вгору. І так само постійно сфокусувались на нігті і рухаємось. Нічого, крім нігтя, для нас зараз не важливе. <laughs> Угу. І ще три. Якщо відчуваєте головокружіння раптом, то трошки сповільнюйтесь просто. Це вам сигнал, що цю противну вправу треба робити ще. <laughs> Супер. Тепер ми знову витягуємо праву руку. І от до цього у нас все рухалось разом, а тепер у мене буде палець іти праворуч, а голова буде одночасно рухатись ліворуч. І сильно далеко ви тут палець не уведете, тому що він просто зникне у вас. Тобто він тут може розмиватися, розпливатися, але маємо його бачити. І повернули в центр. Повільно. Протилежну сторону в центр. Угу. Ще три. Не спішимо, якби синхронізуємо ці два рухи. Палець і голова рівномірно роз'їжджаються. Ще один раз. Супер. Чудово. Міняємо руки так само. Сфокусувались. Розводимо голову і лівий палець. Угу. Якщо важко, то можна себе притримати. Повернулись в центр ще два рази. Рівномірно. Чудово. Трошки можна покліпати. І остання вправа у нас зараз буде, беремо будь-який палець, може бути правий, може бути лівий. І прям підносимо дуже близько до переносиці. От він у вас розпливеться, зараз так і окей, і підходить нам. І ми його просто рухаємо від себе, фокусуємось на ньому. Повністю витягнули руку. І знову повільно підтягуємо до себе максимально близько, стараємось на ньому весь час фокусуватись, навіть коли вже він почне розпливатись. Угу. Ще. Від себе до себе. Ще три рази. Угу. Два.
І останній раз. Чудово. Трошки покліпайте теж. І далі ми беремо з вами два м'якеньких м'ячики і кладемо їх собі під пахви. Тут шкарпетки теж прекрасно з цим впораються. Можна встати на коліна і трошки прям побовтати руками. Тобто наша задача тут просто розслабити руки, вони бовтаються легко, у нас в руках є дуже-дуже багато напруги. Особливо, якщо носимо якісь важкі сумки, пакети, розслабляємо їх. Та й просто клацаємо в телефоні, друкуємо щось на ноутбуці. Угу. Прекрасно. І далі можна залишитись на колінах, можна сісти, і ми просто зробимо кілька дихальних циклів з акцентом на розширення ребер в сторони. Вдих. Відчуваємо, як ребра злегка штовхають м'ячі, видих. Видихаємо. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один раз вдих. І видих. Супер. І дістаємо наші з вами м'ячики. І тепер ми лівою рукою, правою рукою беремось за ліву трапецію, тобто прямо її схопіть, як виходить. І починаємо тягнути плече максимально вгору і опускати вниз, а права рука весь час стискає трапецію. Угу. Вгору і вниз. <clears throat> Вгору і вниз. І ще вгору, вниз. Останній раз. Супер. А далі ми знаходимо свій великий грудний м'яз, прямо тут він у нас знаходиться, беремось за це м'язко, витягуємо ліву руку вперед, розкриті пальчики, і я починаю, просто стискаю правою рукою м'яз, ліву руку рухати ліворуч, голову повертати праворуч, відчуваю тут натяжіння. Вдих в центр. Угу. Продовжуємо. Можна тут змінити місце свого захвату злегка. Угу. І ще один раз. Супер. Повернулися. Відчуйте, як зараз почувається ліва і права сторона. Думаю, відчуєте тут більше свободи. І зараз зробимо все те саме з іншого боку. Захопили свою трапецію гарненько і тягнемо плече вгору, вниз. Прямо гарненько і вгору, і вниз. Угу. Якщо висковзує, то можна навіть серветку взяти, якщо раптом там кремом намазали руки або тіло, або просто в одязі також буде зручніше. Ще два.
Угу. Останній. Супер. І тепер беремось з цього боку за грудний м'яз, рука перед собою. І рука і голова у нас рухаються в протилежних напрямках. Угу. Ще. І останній раз. Прекрасно. Стряхніть, відчуєте, як зараз з правого, з лівого боку, ніби така проста штучка, вже набагато, я думаю, приємніше. І далі ми з вами витягуємо руки в сторони, розкриті пальці, прямо уявіть, що у вас тут дві людини тягнуть за ліву і за праву руку. Супер. І далі ми будемо всю руку від плечової кістки закручувати вперед, тобто прямо тут бачимо, да, що прокручується плече, і прокручувати назад. Грудний відділ стабільний, тобто не робимо це, да, у нас тільки руки прокручуються і весь час витягуються в сторони. Вдих, видих. Передній нахил лопатки і задній нахил лопатки. Внутрішня ротація в плечовому суглобі і зовнішня. І прям гарненько їх прокручуємо, витягуємось за руками, насолоджуємось тим, як ковзають лопатки по спині, стараємось це відчути. Угу. І ще один раз. Прекрасно, супер. І далі ми з вами перевертаємось в позицію чотирикутника. Розкриті у нас пальчики на руках, коліна знаходяться під тазом. І зараз ми з вами будемо максимально штовхатися долоньками від килимка, гомілками теж від килимка і округляти спину. Прям максимально відштовхнулись і почніть ще долоньками розривати килимок в різні сторони. Округлили весь хребет. Вдих. Продовжуємо розривати долоньками килимок, підконтрольно розгинаємось, згадуємо цей промінь із ключиць, із грудини, який у нас був вперед, і штовхаємо цю зону вперед. Угу. Знову відштовхнулись гомілками, руками, вдих. Видих, продовжуємо розривати руками килимок, підконтрольно розгинаємось. Ще вдих. Максимально кругла спина, видих. Розриваємо руками килимок, штовхаємо грудину вперед. Останній раз вдих. І видих. Прекрасно. І далі нам знову знадобиться пілатес м'яч. Тут його може замінити також рол для МФР. Ми з вами будемо сідати в позицію русалки. Якщо вам тут некомфортно, ви можете покласти подушечку або м'ячик під ліву сідничку, ліва нога попереду. М'ячик ми кладемо з лівої сторони, і ліва долонька у нас прям буде гарно занурюватись в м'ячик, лікоть дивиться в сторону нашого тіла, не назад. Угу.
Ми виросли маківкою вгору. Праву руку я кладу собі за голову, правим ліктем прям натягуюсь під 45 градусів і почніть злегка тиснути головою в руку, рукою в голову. Ви от прям така одна відцентрована конструкція. Нічого там нікуди у вас не розвалюється. І зараз ми починаємо нахилятися ліворуч, ліва рука тисне в м'ячик, голова трошки тисне в праву руку і видих підконтрольно виросли. Тобто тут у вас все напружується, це не розслаблений рух. Ми з вами дуже так чітко нахиляємось в бік, ліва рука добре тисне в м'яч, прям відштовхує вас вгору. Ребра не розкриваються, тільки праві ребра розкриваються. Угу. І права рука і голова злегка тиснуть одне в одне. Супер. У мене щось вже ліва рука трясеться. Ще пару разів. Останній раз вдих. Чіткий боковий нахил, видих. Супер. Зараз м'ячик ми відкладаємо і будемо робити іншу варіацію русалки. Витягуємо руки в сторони. І на вдиху ми от ніби падаємо ліворуч. Падаємо ми для того, щоб не робити отакий рух. Тобто ребра у нас залишаються на одній осі з тазом. Впали, лівий <laughs> лівий лікоть зігнувся, дивиться в сторону нашого тіла. Права рука натягує правий бік. Далі лівою рукою я відштовхуюсь від килимка, і це мене закручує по діагоналі. Права рука тягнеться вперед, зона між лопаток розкрилась. Дуже приємно. Знову повертаємося вперед, лівий лікоть дивиться в сторону тіла. Праву руку розвертаємо долонькою в стелю, натягуємо зап'ястя на себе, розтопирюємо пальчики. Повільно починаємо опускати праву руку, ви будете відчувати натяжіння в правій руці. Коли от відчую вже таке достатнє натяжіння, ми легенько перетікаємо на правий бік. І знову вдих, впали ліворуч, від лівої руки закрутились, розкрили зону між лопаток. Повернулись в центр, долонька на себе, розтопирені пальчики, ведемо руку, працюємо тут із нервовими нашими волокнами. Угу. Ще два рази вдих. Нікуди не спішимо, натягуємось правою рукою, розкрутились. Вдих, долонька в стелю. І поїхали. Рука. І перетікли на іншу сторону. Останній раз. Вдих. Від лівої руки закрутились, прям гарненько потягнулись правою рукою вперед. Знову розкрутились в центр, долонька на себе. І підконтрольно рухаємось. Кайф. Чудово. Прекрасно. І зробимо тепер все це на іншу сторону. Я сподіваюся, вам було так само приємно, як і мені. Так, спочатку ми беремо наш м'ячик рол, сідаємо на правий бік. Давайте я до вас спочатку сяду боком. Яким це боком? Ну, давайте цим.
Ми сідаємо. Тут у нас все, голова, грудна клітка, таз на одній прямій. Занурились правою рукою в м'ячик, ліва рука, натягнутий лікоть, рука трошки тисне голову, голова трошки тисне в руку. І на вдиху ми підконтрольно нахилились, нікуди ми там не розповзлись і виросли. Вдих, права рука активна, виросли. Вдих, видих. Ще. Правий лікоть дивиться в сторону вашого тіла, згинається. Ще один вдих і видих. Супер. І ми з вами робимо наступну варіацію. Розтягнулись руками в сторону, на вдиху падаємо праворуч, натягнули лівою рукою правий бік. Від правої руки закрутились, розкрили зону між лопаток. Знову прокрутились в центр, долонька в стелю на себе і прям гарненько пальчики розкривайте. Угу. І перетікаємо на іншу сторону. Вдих, від правої руки закрутились. Відчули, як ковзає лопатка. Натягнули пальчики. Тут не доводьте до прям дуже сильного дискомфорту. Відчули натяжіння і перетікаємо в іншу сторону ще два рази. Розкрились між лопаток. І опускаємо руку. Прекрасно. Останній раз. Вдих, видих. Тут не забуваємо про правий лікоть, да, він там нікуди не гуляє. Угу. Нахилились. Супер. І на нас з вами чекає остання вправа. Така вона буде цікава. Отже, що ми будемо робити? Будемо вчитися гарно штовхатися рукою, мати стабільні лопатки. Ми з вами опускаємось на коліна і на передпліччя, наприклад, на ліве передпліччя. Давайте спочатку на обидва передпліччя опустимось. Знайдемо тут нейтраль. Можна понахиляти тазом, провалитися в лопатках і гарненько виштовхнутися. Тобто нам тут потрібно, щоб у нас грудний відділ був злегка округлий. Отака позиція тут нам не підходить. Дуже сильно округлятися також не потрібно. Просто у нас такі широкі лопатки роз'їхались. Угу. Супер. Далі праву руку ми прибираємо від килимка і обхоплюємо її нею себе за ліві ребра. І ви тут будете відчувати, що у вас ребра не розвалені. Якщо ви відчуваєте, що вони розвалені, ми грудний трошки відштовхуємо вгору. І дивіться, також нам дуже важливо залишатися ліктем під плечем, тобто сильно назад не зміщаємось. Супер. І прям гарненько відштовхніться лівою рукою від килимка. І тепер ми будемо трошечки закручуватися грудною кліткою ліворуч, вдих, а на видиху сильно відштовхуватись лівою рукою, грудна клітка прокручується праворуч, і прям тут сильно штовхаємось, лопатка не приводиться, навпаки, отут все широке. Вдих, підконтрольно опустились, видих, назад не зміщаємось. Вдих.
Видих. Ще 4 вдих. Не провалюємось в грудному. Вдих. Сильна ліва рука. Видих. Ще 2 вдих. Виштовхнулись, виштовхнулись, виштовхнулись. Останній раз вдих. І видих. Супер. Зміщаємо таз на п'ятки, трошки відпочиваємо в позі дитини. Угу. І зробимо на іншу сторону. Давайте розвернусь до вас тепер правим боком. Стаємо на передпліччя та коліна. Знайшли нейтральне положення тазу, виштовхнулись. Да? Тут у нас заховані передні ребра, грудний відділ такий злегка округлий. І тепер у нас буде права рука в опорі, і ліва рука обіймає нас за ребра, відчуваємо тут все таке гладеньке, одна лінія. Трошечки закрутились грудною кліткою ліворуч і праворуч, вибачте, відштовхнулись правою рукою, прокрутились ліворуч. І отут саме важливо, що ми дуже добре штовхаємось і не висимо на правому плечі. Вдих, тобто вгорі наша права лопатка віддаляється від хребта. Угу. Отут не провалюємось вниз. І назад також не зміщаємось, вдих. Прям добре-добре відштовхуємось. Ще 3 рази вдих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Супер. Зміщаємо таз на п'ятки, відпочиваємо. Супер. І коли будете готові, акуратно через круглу спинку ми встаємо. І на сьогодні будемо з вами завершувати. Відчуйте, як себе зараз почувають ваші лопатки, плечі, руки. Думаю, що все тіло попрацювало і почувається класно. Я бажаю вам чудового дня, вечора, ранку і побачимось з вами на наступних заняттях. Па-па!